В працевлаштуванні є сезонність. Яка? Ну, найбільші замовлення, найбільші об'єми роботи робляться осінню і весною. Ось. І літом і зимою менше наборів, і зимою люди гуляють Новий рік, від Івана до Йордана і так далі. Літом вони хочуть на моря, там картошку збирати, там, я не знаю, що там вдома будь. Вони типа приїхали з весни, поробили, у них є гроші, вони літком відпочивають з дітьми, з сім'єю, десь там на морях, на полях, і потім на осінь вони їдуть. І от завжди от така, треба от попадати в такт. І люди самі собі создають ажіотаж. От, наприклад, зараз ідуть набори на осінь. Тобто, наприклад, є багато вакансій, там крабові палички, упаковка лосося до 59 років. До 59 років набори. Но люди не їдуть. Чому? Тому що 1 вересня. 1 вересня діти, внуки, школа, туди-сюди, вони оттягуються. От 1 вересня крайній заїзд до 59 років. Потім вже буде до 55. Чому? Тому що підганяють азіати, філіппінці, конкуренцію составлять, їх везуть пачками, вагонами. Плюс уже будуть сформовані колективи. От цілий серпень везли людей, ми везли до 59 років на крабові палички, на упаковку. І все, набор закриється. І потім 59 років, ну, нікуди ви не приткнетесь. Ну, може їхати там в Польщу, я не знаю, там такі вакансії, Польща то отдельна розмова. Вот. І зараз люди не хочуть їхати, зараз я от роблю рекламу, тисячі просмотрів, там тисячі лайків, все, і люди сидять. Зараз буде 1 сентября, і потім буде ажіотаж. Потім буде ажіотаж, візьміть хоч куди-небудь, візьміть. Ну, таке було, є, таке і буде завжди. Ну, просто краще эти сані готовить летом, а воз зимой. Ну, люди, як правило, так не роблять, і создається кожен рік великий ажіотаж, коли є місця, коли є набори навіть до 60 років, люди не їдуть. Чому? Тому що літо, там, я навіть не знаю, приблизно там картоплю садять, збирають, моря, поля, 1 вересня і так далі. Коли вже набори закрились, люди починають суетитися. Ну, таке завжди було, таке є і буде. Але до 59 років, хто хоче поїхати в Литву, ще є місця на 1 вересня, організований виїзд зі Львова. Кого цікавить така пропозиція, такі вакансії, упаковка крабових паличок, упаковка лосося, філетування і упаковка лосося, то одразу дзвоніть за номером, який я залишав в шапці профіля. До нових зустрічей!